Це на 50 метрів, це на 10 метрів. З цієї гвинтівки я взяв у Ріо медаль.
Срібний призер Олімпійських ігор Сергій Куліш показує свої гвинтівки. 5 років тому він виборов друге місце у стрільбі з пневматичної зброї з 10 метрів. Цього року, каже, знову претендуватиме на перемогу і сподівається, що досвід, здобутий у Бразилії, допоможе вдало виступити.
Я думаю, що я вагомий внесок зробив для себе минулого разу, і це мій опит, він мій, і я думаю, що він мені буде допомагати.
Нещодавно Сергій повернувся із Хорватії, де здобув золоту медаль на Кубку світу. Переможними стали постріли з 50-метрової дистанції з трьох положень. Нині черкаський спортсмен готується вирушати на Олімпіаду в Токіо. Його тренер Віктор Нагній говорить, майстерність Сергія не підведе, але й посмішка фортуни не завадить.
В двадцятки кращих в світі. Там єдине, чого не вистачає, не їхньої майстерності, а, скажімо, удачі, яка або є на даний момент у спортсмена, або по якимсь причинам вона відсутня.
Перша тренерка Сергія Куліша Наталія Чепурна розповідає, представляти Україну на Олімпіаді – уже великий успіх, тому її потішить будь-який результат змагань. Своєму колишньому учню бажає удачі та гарної погоди.
Стрілецькі вправи виконуються на відкритому повітрі, і інколи, якщо погода не дуже вдала, важко попасти в високий результат. Тому я бажаю йому гарної погоди, легкого перельоту і спортивної вдачі, тому що від неї дуже багато чого залежить.
Літні Олімпійські ігри відбудуться в Японії з 23 липня до 8 серпня. За словами Сергія Куліша, зараз йому нічого не заважає виступити достойно. Олеся Омельченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.